Коли почала цим займатися ремеслом, я ніколи не думала, що я буду працювати їм на протязі двадцяти років. Всі ці злакові культури я вирощую в себе на городі.
Яка робота була найбільшою за розмірами?
Це був дідух висотою метр шістдесят. Коли він стояв, то ніжки почали розходитися.
Бувають некрасиві дідухи, на вашу думку? Наші пращури використовували солому, поважали її і вироби з неї вважали за оберіг. Продовжує цю запашну традицію і сьогоднішня гостя талановитих. Поруч зі мною майстриня, художниця Наталія Утюж. Пані Наталія, вітаю вас.
Вітаю вас.
Цікаво, як взагалі солома потрапила у ваше серце і там залишилась.
Ну, все, напевно, розпочалося з того періоду, коли я пішла до художньої школи, і моя бабуся навчила мене цьому виду ремесла. Навчила вона мене виготовляти саме дідухи. Десь, не знаю, років мені було десь, напевно, десять чи одинадцять, тобто цим ремеслом вже я займаюся приблизно десь біля двадцяти років.
Круто.
Ось. Е, так як ви знаєте, що дідух – це є невід'ємний атрибут різдвяних свят, ось в різних куточках регіону України його виготовляють по-різному. Е, є е, різної форми. Ось, так як дідух – це є перший обжинковий сніп, його виготовляють зі злакових культур. Це є пшениця, жито, овес, льон, просо. Ось, всі ці злакові культури я вирощую в себе на городі.
Угу.
Бабуся мені виділила город, <laughs> який ми поділили, допомагає мені в цій справі мама, і ми поділили цей город на дві половинки. Перша половинка городу – це злакові культури, друга половина – це садочок.
Угу.
Я там вирощую дерева, плодові дерева, це є і абрикоси маємо, і вишні, черешні, навіть в цьому році ще й вродив фундук. Ось, кізіл також вирощуємо і е, маємо також там і полуницю, малину, е, лохину вирощуємо, ось такі.
Угу. То мені до переліку треба було додати майстриня, художниця, садівниця, <laughs> я так розумію. Клас. Я знаю, що зазвичай вироби з соломи традиційно якраз в зимовий період роблять. Але цікаво, скільки часу триває саме підготовка до цього? От вирощення, все збирання, оброблення цих рослин і так далі.
Е, процес досить затяжний. Починається все з самого маленького, з самої маленької зернинки.
Угу.
Е, починаємо ми ще з осені. Ось засіємо поле житом та пшеницею. Ось зараз вже навесні будемо е, сіяти льон, е, овес та просо. Е, дуже, дуже красиво, гарно цвіте саме льон. Таким красивим, дуже е, синім кольором, як, е, як море ніби. Ось. Е, е, люблю, е, надзвичайно люблю запах свіжоскошеної такої пшениці. Е, жнемо ми, е, заготівля зерна відбувається ще е, з липня місяця. Е, жнемо ми вручну, допомагає мені в цій справі мама. Ось, використовуємо серп, е, складаємо в такі невеличкі пучки, які е, потім підвішуємо е, вдома на горищі. А зерно обов'язково потрібно зібрати вчасно, тому що якщо вже, наприклад, ми зібрали врожай невчасно, буває таке, що йдуть рясні дощі, і якщо вже зерно почорніло, відповідно, виріб вже з нього якіс... самого якісного виробу вже не буде.
Угу.
Потрібно вчасно зібрати, поки воно не поки воно доз... почекати, поки воно дозріє, поки воно не переросло. Бо коли воно перестигає зерно, воно починає вигинатися і стає такої вигнутої форми. Ось.
Я якось чула, що дідухи не можна робити з колосочків, які порожні, тобто в яких немає зерна, це правда?
Так, зерно обов'язково має бути достиглим. Є майстри, різні є майстри в Україні, які виготовляють по-різному.
Угу.
Є такі майстри, які виготовляють, коли е, зерно не достигло, ще тільки в період цвітіння якраз. А, але взагалі, е, з, по, по, і чому вони виготовляють його, коли воно порожнє? Тому що е, виріб е, тоді може служити не рік, не два і не три.
Угу.
Е, так як е, в ньому можуть не заводитися різні шкідники, особливо моль. Але за традицією дідух – це оберіг, який виготовляється е, на рік. Е, тобто він, е,
Спалюється, так.
е, так, він або спалюється, або ж можна віддавати для курочок.
Угу.
А дідух це є, е, заноситься, як правило, в хату заносить господар будинку, ось, і ставлять його на самому почесному місці.
Так.
Це на покуті, біля е, образів.
Ось.
Оце, до речі, цікаво.
Е,
Вам не шкода в кінці, ну, бо ви ж сприймаєте дідух як якусь свою таку власну роботу. Чи не шкода потім його спалювати чи викидати? Бо от картину, наприклад, яку ви можете намалювати, вона залишається. А тут виходить все спочатку кожного року.
ну, дивіться, взагалі, е, що таке дідух? Дідух від слова дід, е, це дух наших предків.
Угу.
Е, це є один із е, д- е, найдавніших атрибутів нашого Різдва, так як раніше колись наші предки е, не ставили ялинку, вони е, на Різдво е, ставили саме дідух. Це був звичайний обжинковий сніп, який е, прикрашали різними стрічками. Ось е, на- навіть е, і сухоцвітами також використовують. Ось, якщо вже дивитися на сьогоднішній день, то на сьогоднішній день його більш оздоблюють, використовують дуже велику кількість і сухоцвітів, це і безсмертник, і материнка, використовують також, е, е, вирощують е, е, різні е, сухоцвіти вже е, інших е, видів. Е, Ми, наприклад, е, вдома собі, е, я, наприклад, в не- м, більш виготовляю дідухи в різних стилях. Це може бути і звичайний класичний стиль, е, без е, ніяких яскравих кольорів, без е, ніяких е, саме сухоцвітів, без ніяких е, стрічок яскравих, а може бути і в яскравому кольорі. Тобто кожен, на кожен товар є свій, скажімо так, покупець.
Угу. А який ваш товар? Який би собі робили особисто дідух?
Е, Я е, виготовляю дідухи останніми роками, виготовляю дідухи у формі ялинки. Е, Якщо можна звернути увагу, верхівка в мене більш така завужена, зверху прикрашена солом'яною зірочкою, а низ прикрашений дзвониками.
Угу. Цікаво.
Е, Дідух е, має, е, кожен з цих елементів має певну символіку. Якщо ж дивитися <clears throat> на різні, так як я виготовляю різні форми дідухи, то е, дідухи можуть бути і трьохповерхові, можуть бути і чотирьохповерхові.
Угу.
Е, кожен з цих поверхів має, е, кожен з цих ярусів має свій, свою символіку. Е, перший верхній ярус е, – це один снопик, це е, один рік.
Угу.
Другий ярус – це чотири снопика, які символізують чотири пори року. І е, саме третій ярус, е, там іде сім сноп, е, сім снопиків, які символізують е, сім днів у тижні.
Угу.
Ось. Е, є також, так як я повторюся, є чотирьохповерхові е, дідухи, тому е, кожен з цих ярусів символізує чотири пори року.
Угу.
Е, знизу ви звертали увагу на те, що дідухи прикрашені дзвониками, так?
Так.
Що ж, як же я їх виготовляю? <laughs> Вам, напевно, дуже цікаво. Дивіться, дзвоники я виготовляю із житньої соломи, тому що житня солома, на відміну від пшеничної соломи, вона набагато тонша. І виріб дуже тендітний, дуже ніжний такий. Ось солома така чиститься, кожна соломинка, вона, якщо це жито, то жито дуже довгенько йде, саме стебло дуже довге, і воно має таку перетинку, яка називається колінце. Ми його обрізаємо, саму, сам листочок ми знімаємо, і вже готову соломинку, готова соломинка, вона запарюється в гарячій воді. Тримається певний період часу, аж поки вона не розм'якне.
Угу.
Тоді саму соломинку вже можна з неї виготовляти різні елементи. Це можуть бути, так, це можуть бути дзвоники.
Гнучка.
Для дзвоників в основному я використовую це спіральне плетіння, ось дуже популярний.
Угу.
Також, крім дзвоників, ще виготовляю і солом'яні ангелики, і різні шишечки виготовляємо, зірочки виготовляю різної форми, різної величини.
Так.
Ось, якщо ж дивитися саме на дідух, ви, напевно, спитаєте мене, чи не шкода мені палити дзвоники та зірочку.
Угу.
Зірочку та дзвоники можна використати як ялинкову прикрасу.
От ви пригадували про янголів, які виготовляєте, і дуже часто зараз їх використовують як якийсь такий певний оберіг, символ.
Так.
Чи робили комусь такий вже подарунок?
Е, дивіться, е, суто комусь е, такий подарунок якби я не робила, але е, виготовляю е, різдвяні набори, е, де входять і різні ялинкові прикраси, дзвоники, ангелики і зірочки.
Угу. А скільки часу потрібно для того, щоб зробити одного ангела?
Е, приблизно так по часу вам точно не скажу, бо е, працюю, скажімо так, якщо вже роблю якийсь певний процес, то роблю вже в певній кількості. Да, паралельно люблю.
Паралельно, так. десять янголів.
Мені так легше. Я, наприклад, заготовила там собі, е, зробила ручки і вже роблю в певній кількості ручки.
Угу.
Готовлю, наприклад, е, е, тулуб так само роблю в певній кількості.
А яка робота була найбільшою за розмірами?
Е, в цьому році зробила одну, напевно, таку із найбільших робіт, е, про яку мріяла, в принципі, мабуть, все життя, але не була впевнена в тому, що я зроблю її. Е, це був дідух висотою метр шістдесят.
Ого.
Це був, це на сьогоднішній день один з моїх найбільших дідухів. Ось, е, е, хоча я виготовляла різної величини дідухи, це були і ми, е, е, на той період це найбільший дідух був е, висотою метр.
Угу. Угу.
Ось. Е, і е, в цьому році я все-таки, е, скажімо так, набралася сили, е, духу і вирішила його все-таки зробити, втілити свою ідею в життя.
Угу. <laughs> Ну, це було якесь таке внутрішнє випробовування, так?
Е, да, я, наприклад, це для мене був виклик.
Чи ви
Я все-таки ну, і надалі е, планую розвиватися, надалі, як кажуть, віки живи, вік учись.
Сто відсотків. Я знаю також, що у вас є ще одна сторінка така певна в житті, це більш образотворче мистецтво. Мені цікаво, якщо порівнювати, де ви себе більш комфортно почуваєте? От якби вам потрібно було обрати лише одну сферу, що би ви обрали із цього?
<laughs> Не можу сказати вам точно, що би я саме обрала, бо подобається і та сфера, і та сфера.
Ага.
І це для мене, це те, що я люблю, те, що я люблю робити, і
Угу. Якби ви описували себе як митця кількома словами, ну буквально три слова, прикметниками, можливо, що би ви сказали про себе?
нестандартна, креативна, творча.
Угу. А чи немає в цьому всьому страху? Ви взагалі так, якщо аналізувати, боїтеся зробити якусь помилку, що соломинка обламається, що вийде не той відтінок і доведеться перероблювати, виправляти?
Е, ну, такого якби страху то немає, тому що е, е, постійно щось пробую нове.
Угу.
Якщо не помилятися, то звідки ми знатимемо, чи це правильний вибір, чи це неправильний вибір.
А бувала робота, за яку було ну дуже шкода, умовно, чи вона не вийшла, чи випадково зіпсували?
От, наприклад, оце з цим великим дідухом, е, ну, по-перше, скажімо так, що це практика, це виклик собі. І коли я його пробувала робити, були, е, самі розумієте, що зерно досить важке.
Угу.
І е, стебло, воно легше відносно від е, соломи. І коли він стояв, е, то ніжки почали розходитися.
Угу.
Ось такий момент в мене був. Е, я е, перек-, е, розкладала нижній шар і робила каркас. Дідусь мені привіз влітку е, два мотка дрота. І беру я ці два мотка дрота і думаю, так, треба їх робити, з їх якийсь зробити каркас, бо і по часу фактично не так багато часу вільного є. Ось, роблю я цей каркас цього дроту і, дякувати Богу.
І ви це сприймаєте більше як хобі, якусь віддушину, чи це якесь свідоме таке продовження українських традицій, аби воно постійно в нас вкрутилося в побуті, продовжувалося і так далі?
Ну, скажімо так, я коли почала цим займатися ремеслом, я ніколи не думала, що я буду працювати їм на протязі двадцяти років. Це, це якийсь такий внутрішній якийсь, внутрішнє бажання.
Угу.
Мені подобається це, працювати з таким матеріалом. Він надзвичайно, надзвичайно красивий, надзвичайно красиві вироби. Надзвичайно приємно, коли люди тобі кажуть, що дуже красиво, дуже гарно, я дуже сильно вам вдячна за таку роботу. Це радує і надзвичайно приємно, надзвичайно гріє серце.
Як вважаєте, чи є в цьому всьому е, якесь місце для енергетики якоїсь певної, яка закладається в роботу?
А звичайно, є місце, тому що а, такі речі, як це м, речі, в які ми вкладаємо свої думки, я вкладаю туди свою душу, в першу чергу, і свою любов.
Угу. Чи бувають е, некрасиві дідухи, на вашу думку?
Ні, не буває таких некрасивих, не буває.
Угу.
Кожен виріб, він сам по-своєму красивий, і коли я створюю вироби, навіть роблю ту саму ж поетапність, але все рівно в результаті вони мають між собою невеличку різницю. Все навіть залежить від, в принципі, від людини, від настрою, від того, важливо дуже, коли ви приступаєте до роботи, щоб був хороший настрій. Тому що е, дідух – це є оберіг в першу чергу, е, який є символом добробутку, е, здоров'я, е, благополуччя, достатку, є символом також доброго врожаю.
Угу.
Ось.
Ви багатенько працюєте з дітьми. У вас багато, я би сказала, сфер. Крім соломи, ви і викладаєте. Цікаво, чи зараз діти мають ось цю творчу душу, чи достатньо ось цього креативу в нашого покоління меншого?
Е, дітей креативу більше, я, напевно, чим навіть дорослих.
Угу.
Е, постійно, е, перше, кожна дитина, вона має свою думку, свою ідею. І я художник, я так бачу.
Будемо е, йти до завершення, і цікаво, що вас навчила солома за ці роки?
Що навчила мене солома за ці роки? Ну, в першу чергу, берегти наші традиції, берегти нашу культуру, е, тому що зараз на сьогоднішній день це особливо актуально. Ось.
Е, ну і наостанок, е, якби е, людина якась хотіла щось зробити з соломи собі е, на якийсь певний оберіг чи подарувати комусь, е, що би ви як майстриня порадили їй зробити, з чого почати і так далі?
Ну, напевно, що якщо б почати з чого, напевно, це був би, напевно, ангелик все-таки.
Угу.
Це такий оберіг, який можна використати не тільки як ялинкову прикрасу, його можна навіть десь і повісити десь, і поставити десь. От.
Ну і для мене є така певна думка, що все-таки ангел зараз дуже хай би міцно оберігав ту людину, якій би хотілося б це подарувати.
Так, так.
Я вам дякую за цю розмову. Сподіваюся, що виробів буде більше, будете ставити собі нові якісь певні сходинки. Метр шістдесят, от зріст людини вже досягнуто. Можливо, буде якийсь певний рекорд України, хто знає.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую вам.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була майстриня, художниця Наталія Утюж. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.